Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітав жучок, Божа корівка. Слухаємо про нього віршик, повторюємо разом зі мною і потім будемо його озвучувати за допомогою звучних жестів. Божа корівка, чорна голівка, полети на небо, принеси нам хліба, чорного та білого, тільки не горілого. А тепер озвучуємо. Спочатку тупаємо ніжками, потім плескаємо у долоньки і промовляємо чітко слова. Божа корівка, чорна голівка. Далі по стегнах і потім заокругленими такими долоньками виходить такий глухий звук. Полети на небо, принеси нам хліба. Молодці. Далі чорного та білого, тільки не горілого. Далі ми з вами по стегнах знов. Спочатку правою і лівою ручкою. Чорного та білого. І потім клацаємо пальчиком. Тільки не горілого. Молодці. Ну, а тепер спочатку і до кінця із озвученими жестами. Готові? Тож поїхали. Приготували ручки, ніжки наші. Божа корівка, чорна голівка, полети на небо, принеси нам хліба, чорного та білого, тільки не горілого. Молодці!